Радий вітати усю нашу аудиторію радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. В ефірі проєкт «Контрабас», в студії з вами Віктор Мозалевський. І в заставці «Контрабасу» йде завтрашній кумир. А ми сьогодні будемо говорити про сьогоднішніх кумирів, про дует «NAHABA», про фіналістів національного відбору на Євробачення 2024, який пройшов 3 лютого. Це Ольга Какас'ян та Андрій Науменко, який зараз буде з нами на зв'язку, тому що, Андрію, привіт, ти нас чуєш, бачиш, все нормально?
Бачу, все добре, бачу.
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Може, одягни шапку, тому що на вулиці така собі погода. <laughs> Все добре, зрозуміли.
Краса попри все. <laughs> У мене не гарна шапка.
Тоді починаємо. Починаємо. Я хочу всім нагадати, що Андрій зараз служить у Збройних силах, в Повітряних силах Збройних сил України. Але давайте ми перейдемо зараз до головної нашої теми, до Євробачення. У вас взагалі мандраж пройшов? Оля, почнемо з тебе. Мандраж уже після того виступу.
Не знаю, не впевнена. Я відчуваю, напевно, якусь трошки не трошки, я зараз відчуваю відповідальність. Відчуваю, що з'явилось дуже багато людей, з'явилась більша аудиторія, і будь-яка думка, яку ти доносиш, будь-що, це має вплив на людей, тим паче наша пісня дуже глибока, дуже важка. І наша аудиторія – це не ті люди, яким просто подобається музика, просто подобається послухати, повеселитись. Це та аудиторія, яку зачепило це і яких ми справді міняємо. У нас багато є історій, де люди писали, що після прослуховування реально вони усвідомили щось інше, стають сміливіше, відчувають в собі силу, і я відчуваю за це відповідальність зараз. Якось так.
Ну, те, що ця пісня не залишає байдужим, те, що ви її не просто прослухав і забув навіть мотив, це 100%. Це я навіть можу сказати. Меломан з багаторічним стажем. Андрій, розкажи, будь ласка, які твої враження після нацвідбору, що ти зараз відчуваєш?
Да, знаєте, ви запитали про мандраж, і він відчувається, але це такий приємний мандраж, це оце всередині таке тепло, коли ти відчув, що дійсно ти робиш щось, що чіпляє інших, і що те, що чіпляє інших, може, те, що чіпляє тебе, так само чіпляє інших. Це дуже, дуже важливо для творців, для музикантів, в принципі, для людей, які щось хочуть доносити і вносити в суспільство. І цей мандраж — це як вогонь всередині, який палає і дає тобі сили рухатись далі, незважаючи на все, незважаючи на умови. Тому що, незважаючи на те, що зараз ми з Олею окремо, нам насправді буде зараз трохи важко вести комунікацію по проекту і творити. Але, в принципі, ми вже до цього звикли, тому що пісня на Євробачення була створена абсолютно в таких умовах. Але от цей вогонь, він дає можливість, незважаючи на всі ці складності, все одно продовжувати. Ми просто тому хочемо сказати нашим глядачам, нашим поціновувачам, ті, кому сподобалась наша пісня, сподобалась NAHABA, то ми хочемо сказати, що незважаючи на ні на що, NAHABA буде продовжувати дивувати вас музикою, кліпами, приколами і чим тільки зможемо.
І той вогонь не погасне, так, Оль.
Так. Мені дуже подобається, як у Андрія на фоні співають пташки.
<laughs> Підспівуй, це бек-вокал такий.
Реально.
Ребята, а це час хіба співати? Подивіться на погоду, ви що?
Вони чують і вже хочуть весни якоїсь.
<laughs> Вообще там вже?
Учасники дуету "NAHABA", фіналісти національного відбору на Євробачення 2024, Ольга та Андрій у нас сьогодні у студії. Майже всі, але присутні всі. Що буде далі? Я повернусь до Євробачення, тому що це дуже цікава тема, так, але Андрій каже, що вогонь розгорівся, так, вогонь палає, тобто вогонь має щось, має дати якийсь результат.
Угу. Угу.
Які далі плани дуету, які далі, можливо, вже є напрацювання?
Угу. Напрацювань насправді у нас достатньо є зараз.
Так.
І після нацвідбору з'явилась реально ось цей вогонь, який мотивує зараз, який дуже сильно нас рухає. Бо ми вже говорили на інших інтерв'ю, розповідали про те, що насправді нацвідбір став для нас якимось таким трампліном і клеєм, бо ми не знали, чи наш проект буде існувати надалі. Ми з Андрієм були в стосунках 4,5 роки, ми розійшлись, ми були окремо весь час, і ми не знали, чи буде існувати проект надалі.
Угу.
Це стояло під великим питанням. І те, що ми пройшли у лонглист, і потім у шорт-лист, і взагалі те, що ми пройшли весь цей великий шлях, і те, які відгуки людей ми отримали, це дало нам зрозуміти, що ми маємо рухатись далі, що люди потребують нової музики, нового подиху, нового погляду. І у нас є напрацювання, у нас безліч ідей, безліч зараз реально ось цього вогню всередині. І ми змотивовані робити далі.
Андрію, а як командування ставить?
Я хочу, Оля, а ми можемо зробити такий невеличкий, невеличкий анонсик?
Так.
У нас насправді, ми ще дату точно не визначили, але дуже скоро у нас вийде нова пісня. Я так не буду дуже багато про неї говорити, але я хочу заанонсувати, що це буде пісня в стилі необайрактар, необайрактарщина.
І гіперпатріотизм.
Тому що, знаєте, ми всі пам'ятаємо...
Гіперпатріотизм. Знаєте, ми всі пам'ятаємо цей момент, коли з'явилася ця Байрактарщина, вся ця музика, яку ми зараз висміюємо всі разом. І багато хто плюється, каже, що це негідний етап, але ми вважаємо, що це все одно як-ніяк. Але це був якийсь етап в сформуванні нас, так, і в сформуванні музики української.
Це був етап, який допоміг нам, який допоміг встояти.
Так, це був важливий етап, насправді, який би, можливо, не був трохи смішний, безглуздий і занадто неправдивий, але це все одно етап, він війде назавжди в історію української музики, української культури, його не можна викреслювати. І, знаєте, насправді він на всіх нас теж впливав, абсолютно на кожну людину це вплинуло, і на нашу творчість в якийсь момент теж воно частково мало дотик.
Ну,
І якось ми пізніше трохи соромились цієї пісні, але зараз ми вважаємо, що переосмисливши весь цей період, ми можемо трохи якби згадати, як це було, навіть трохи, можливо, посміятися з цього. І от ми готуємо до вас нейробайрактарщину.
да,
<laughs> Але
Ви просто створюєте нову хвилю Байрактарщини, так?
да. Нема.
ні, ми не створюємо хвилю байрактарщини, ми просто хочемо віддати, ну, не то що шану, але, ну, якби то, що згадати, що таке було, і не викидувати це з історії української культури.
Новий етап. Належне.
Да, бо не було людини, яка б не слухала «Доброго вечора, ми з України».
Угу, угу.
Реально не було цієї людини, і в якийсь час Байрактарщина, вона реально допомагала нам встояти. Це була та музика, от нам потрібно було. Нам потрібно було втриматись, об'єднатись. Потім, звісно, пішов інший етап, всі почали говорити, давайте щось нового, вже всіх задовбали, оце про козаків, оце все.
І це правильно. І це дуже правильно було.
І ця пісня, яка вийде, скоріше за все, 23 лютого, на мій день народження.
Слухайте, у нас такий сьогодні анонс крутий, так.
<laughs> Так, скоріше за все, ось, вона вийде 23 лютого. І це пісня, яка була написана саме в ті часи, коли було багато байрактарщини, було саме скупчення цієї музики, яка підіймала дух. І ця пісня була написана тоді. Я думаю, що раз ми з Андрієм не домовлялись, і він трошки заанонсив, я теж хочу сказати, що в цій пісні вона була написана в той час, коли...
Ти ж не проти?
Не проти. В той час, коли підірвали крейсер «Москва», і Андрія надихнуло це. Він взяв реальні звуки корабля, скрипу корабля, і зробив це семплом. Тобто сама пісня побудована на скрипах кораблю.
А далі вже всі побачите.
А далі вже послухаємо 23 лютого.
Да. Угу.
Далі навалювали, да. Послухаємо, вже не будемо довго на цьому затримуватись. Про дату ми ще будемо уточнювати. Коротше, слідкуйте за NAHABA, підписуйтесь в соцмережах, і ми будемо все там висвітлювати, всі наші плани, приколи, як я вже казав, і взагалі.
От ви так не домовлялись, так і виплила інформація про те, що буде нова пісня, але які ролі у вас в дуеті? Ну, ролі у вас розписані, я думаю. Ну, я маю на увазі точно, точно такі це зацементовані.
Насправді не знаю з приводу цього, бо по мірі надходжень запитів, всі знають, що Андрій на службі.
Угу.
Я більшість свого часу приділяю зараз NAHABі, і багато хто автоматично зв'язується зі мною як з менеджером. Бо у нас як такого конкретного нашого одного менеджера немає, у нас весь час все міняється. В соцмережах також ми відповідаємо, ми все відслідковуємо поки що, я не знаю, як буде надалі. Але музику пишемо ми обидва.
Тексти.
Я можу сказати, що над візуалізацією в основному працює Андрій.
Угу.
Реально, у нас дуже стильово виглядає наше лого, взагалі, вся ця нахабна стилістика, у нас вона така даркова, як хорор. І над ідеями працюємо ми разом. А візуалізацію Андрій дуже круто вміє малювати. Андрій, може, ти розповісиш про своє взагалі співвідносини з малюванням?
Про візуалізацію.
Ой, мої співвідносини з малюванням – це дуже довга історія.
Давай коротенько.
І я думаю, що ми не будемо нею заповняти ефір, але так, насправді, якщо музикою я почав займатися років 5 як, то малював я з самого дитинства. І так, я, в принципі, до того, як вступив до лав ЗСУ, то я займався дизайном, 3D-графікою, малюванням, ілюстраціями. Тому так, я, в принципі, маю досвід в цьому і його інтегрую в наш проект в тому числі. А з приводу обов'язків Оля повністю правильно сказала, у нас нема чітко розписаних обов'язків, ми один одного страхуємо, коли я чогось не можу зробити, там прокомунікувати нормально з людьми, там, чи якийсь там елемент нашої роботи виконати, Оля страхує.
Як ви...
Коли вона мене просить, що Андрій, там, давай спробуємо то, то, я це роблю, коли в мене є час вільний від служби.
Ще
Тому так, у нас насправді розписаних немає, ми все робимо разом, інколи залучаємо тимчасово людей, які нам допомагають, але 90% ми робимо вдвох.
От, і все так працює.
І це дуже залежить від ментального стану в певний період. Тобто, якщо мені сумно, так, якщо мені сумно, важко, тяжко, то комунікує Андрій.
Так. Тому що всі ми люди.
Якщо Андрій десь на службі, треба відпочити, ми один одного страхуємо.
А мені теж буває сумно, важко і тяжко.
І теж сумно, важко, все буває у кожного з нас.
Так.
Тому ми страхуємо один одного і працюємо в синергії, наскільки це можливо. Намагаємось прислухатись одне до одного.
А коли обом сумно, важко і тяжко, то все. <laughs> То кілька днів сторінка стоїть, але це теж нормально.
Слухайте, я між вами двома не можу сказати слово і нагадати, хто ви. Це фіналісти національного відбору на Євробачення 2024, учасники дуету "NAHABA" Ольга та Андрій.
Це вірно.
Я хочу нагадати нашим слухачам, нашим глядачам, хто ви, так? І наступне мене питання, вже давайте перейдемо до Євробачення. Дуже мало часу лишається. Я б з вами говорив би і говорив, бо це
Угу.
Ага.
дійсно ви цікаві, цікаві такі люди. Але як вам атмосфера під час запису, під час ефіру?
Знаєте, насправді, я от теж ми недавно говорили про це. От коли дивишся Європу, коли ми ж теж раніше завжди нацвідбір дивились, ти дивишся це по телевізору, воно так виглядає недосяжно, воно таке
Угу.
Угу.
далеке, таке масштабне, таке яскраве.
Велика сцена ця.
І знаєте, так воно і є, в принципі, але після того, що ти переживаєш там, наскільки просто іде комунікація з артистами. Ми ж всі уявляємо всіх цих артистів якимись великими недосяжними, такими складними, комплексними. А насправді спілкування, вони всі прості люди, вони тебе вручають. Вон Альона нас не кормила, коли ми були голодні, віддала нам свою їжу.
Серветки в туалет завжди хтось дає.
Меловін з Олею співав на всіх репетиціях один одному, вони співали оцю нашу фінальну пісню.
Да, ми співали такі ха.
Да. Тобто, блін, всі веселі, всі відкриті, всі яскраві.
Всі прості люди.
З 1+1 комунікація непогана була. Навіть коли були якісь проблеми, там, ми з ними окремо говорили, все це вирішувалось. Тобто, і коли після цього всього досвіду ти вдивишся по телевізору на цю сцену, то воно виглядає все таким, одразу стає компактним, таким, як от воно по сприйняттю, ніби ти дивишся ці...
Більш по-сімейному сприймається.
Ага.
Да, як утренник дивишся свій, де ти участвував. <laughs>
І відчувається, що інші часи настали, більше немає ось цього, знаєте, зірки, там немає цієї зверхньої поведінки,
Пафосу. Угу.
Так, це правда.
немає... Всі відносяться одне до одного як колеги, як друзі і як люди, які готові допомогти. Тому мені було комфортно на нацвідборі.
Але знаєте що?
Більш-менш. Є, звісно, але...
Так, ну, звісно, якби стрес був, да. Але я, до речі, хочу сказати, що мені здається, що, в принципі, суто український шоу-бізнес, якби він завжди був суто українським, то він, скоріш за все, був би таким завжди. Тому що українці, ну, мені здається, оцей нальот от такого величі такої непотрібної, оцього такої зверхності, він саме йшов від російського шоу-бізнесу. Тому що це більше притаманно їм. Ми знаємо всі наших українських артистів, вони по більшості своїй, вони не такі. Якщо деякі і мають такі елементи, то це більше набуті від російського шоу-бізнесу, в якому вони довго працювали і от звикли вже себе це так поводити.
Угу.
Тому що це не наше. Українці відкриті, українці дружні, прості люди. І це насправді дуже цінно, і ми дуже раді, що нарешті ми повертаємося в свою
Нішу.
цю правильну таку, ну, то, що правильно, нашу атмосферу, яка нам
Угу. Угу.
Ви наступного, знаєте, ми зараз говоримо завжди, якщо.
притаманна насправді.
Якщо буде все добре, якщо там закінчиться війна, якщо буде перемога, якщо, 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 якщо.
Угу.
Якщо все буде,
Без якщо. Перемога буде,
Коли?
буде, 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 все добре, так, все.
і буде все добре.
Андрій, при тобі такого не можна говорити, я знаю. А ви наступного року плануєте брати участь у нацвідборі?
Угу. Ну, я скажу так, поки ми зібрали аудиторію своїх людей, які нас люблять, і зараз у нас ціль дивувати їх, знаходити нових людей і просувати в українську музику щось більш нестандартне, більш експериментальне, давати більше різножанрової музики, міксувати безліч жанрів в одному треку. І зараз у нас немає цілі повернутися на нацвідбір. Але це як покаже життя.
Це життя. Дякую вам. Я хочу ще
Так, може, ми не вкладаємо в планування це поки що, але ми пішли звідти без образ, без якихось там оцих вигуків, що ми більше не повернемось. У нас ні в якому разі немає якихось там, коротше, як я казав, образ, і я думаю, що час покаже. Оля правильно сказала.
на завершення. Дякую вам. Я нагадую, що фіналіст національного відбору на Євробачення 2024 Ольга Какас'ян та Андрій Науменко, учасники дуету "NAHABA", були у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Контрабас». Я хочу на завершення подякувати вам, подякувати Андрію за його службу, подякувати Олі за те, що тянеш цей гурт зараз більше.
Дякуємо.
І хочу на завершення нашим глядачам поставити кліп ваш, так, це пісня «GLASS», з якою ви виступали, і просто я сподіваюся, що ми ще зустрінемось.
Угу. Угу.
Дякую вам. Проєкт «Контрабас» завершується дуже гарною піснею «GLASS» від гурту "NAHABA".
Битим склом під атаками, мені кричать, не плакати, і битим склом під атаками, мені кричать, не плакати. Тім краю спекотні дні, у моїм спекотні ночі я прошу тебе, не йди, лиш в обійми твої хочу. І битим склом під атаками, мені кричать, не плакати, і битим склом під атаками, мені кричать, не плакати, і битим склом під атаками, мені кричать, не плакати, і битим склом під атаками, мені кричать, не плакати.
І обійми твої голодні, душу рвуть мені. І я лежу битим склом під атаками, та відчуваю подих болю на чолі. І я лежу битим склом під атаками, та лише бачу твою спину вдалині. Я битим склом під атаками, мені кричати не плакати. Я битим склом під атаками, мені кричати не плакати. Я битим склом під атаками, мені кричати не плакати. Я битим склом під атаками, мені кричати не плакати.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».